Привіт, мої старанні! Сподіваюсь, ви вже поспали, поїли і готові працювати в зошитах з письма. Отже, ми розпочинаємо, але спочатку розімнемо наші пальчики. Наша сьогоднішня гімнастика називається курочка. Повторюйте за мною. Долоньку розташовуємо горизонтально. Великий і вказівний пальчик поєднуються, утворюючи око курочки, а інші всі пальчики накладаються один на один. Ось така у нас курочка. Ось так вона дзьобає насіннячко. Розслабте ручку, виконаємо ще раз. 1, 2, 3. І дзьобаємо. І ще раз. 1, 2, 3. Молодці. Тепер розгортайте зошити. Перше завдання в наших зошитах – це вправи на штрихування. Розгляньмо, якими видами ліній ми сьогодні будемо штрихувати. Це пунктирна лінія, так, розривчаста, ламана лінія або зигзаг, пряма вертикальна лінія зверху вниз і маленькі дуги. У нас зображено, дітки, дві шапочки, такі гарні. Отже, пропоную самостійно обрати вид штрихування для кожного елемента шапочки. Почнімо з великої шапочки. Завжди ми виконуємо роботу зверху вниз. Отже, перший у нас бубончик. Як ми його заштрихуємо? А я ламаною лінією. Всю шапочку я бажаю заштрихувати пунктирною лінією. Зверху вниз. Зошит ми не переставляємо, лівою ручкою притримуємо. Лише права ручка у нас ходить. Ось так. Кружечки на шапочці я зроблю горизонтальними лініями. Ось так. А комірець дугами. Зліва направо.
Поставте відео на паузу і другу шапочку заштрихуйте самостійно. Наступна вправа – обводення по крапочках. Погляньте, які коники морські у нас намальовані. Але в кожного коника щось недомальовано. Візьміть наші прості олівчики і обережно проведіть, поєднуючи ці крапочки. Зігнуті лінії, дугоподібні лінії. Ось таким чином. Кожного коника <laughs> окремо. Намагаємось не відривати ручку, так? Суцільну лінію ми малюємо. Ось так. Не забуваємо язичок, очко, голівонька, хвостик. Ось який гарний коник у нас вийшов. Наступне завдання на полі в лінію. Дітки, ми з вами вже малювали яблучко. Сьогодні намалюємо яблучко таке ж саме, тільки трішечки-трішечки менше. Розгляньмо, між скількома лінійками воно зображено. Між трьома. З яких частин складається, пригадаємо? Саме яблучко із двох дуг і гачечок хвостик. Погляньмо, де ми будемо ставити крапочки. Щоб почати малювати яблучко, ми поставимо крапочку вище другої лінійки і вище третьої лінійки, так? Отже, пропускаємо відстань. Перша лінійка, друга, вище неї ставимо. Третя лінійка, вище неї ставимо. Поєднуємо ці крапочки двома дугами. Спочатку ведемо вліво, а потім вправо. Від нашої крапочки ведемо гачечок до першої лінійки, заокруглюючи вправо. Ще поставимо пальчик вище другої лінійки, вище третьої. Раз дуга, два дуга і гачечок.
Під малюночком нашого олівчика одну лінійку пропускаємо і над наступною ставимо крапочку. І ще одну через лінійку. Ведемо дугу вліво, вправо і гачечок. На цьому самому рядочку крапочка, крапочка, дуга, дуга і гачечок. І ще крапочка, крапочка, дуга, дуга, гачечок. І іще одне поміститься яблучко. Ось так. Добре. Всі ми з вами дуже полюбляємо спілкуватися з нашими друзями. Погляньте, яке зображення у нас іще є. Овочі і фрукти спілкуються між собою телефоном. Але дроти телефонних слухавок дуже заплуталися. Пропоную кольоровими олівчиками розплутати і здогадатися, який овоч чи фрукт з ким розмовляє. Візьміть якийсь кольоровий олівчик, який вам подобається, і почнімо розплутувати. Почну я від цибульки. Ось його слухавка. Малюю зеленим олівчиком кожен, кожен поворотик його дротику. Хочу знати, кому він телефонує. У кого питає, як твої справи? З ким домовляється про прогулянку? Ось, дійшли. Виявляється, цибулька розмовляє із перчиком. Візьмемо інший колір олівчика і розплутаємо ще одну телефонну розмову. З ким же розмовляє полуничка? Так само ведемо олівчиком по дроту, завертаючи кожного разу туди, куди завертає наш дріт. Не поспішаємо.
А полуничка розмовляє із вишенкою. Розплутали ми з вами дротики. Після цього розмалюйте наших персонажів. На цьому ми сьогодні закінчуємо. Сподіваюсь, ви впорались з усіма завданнями. Я буду з нетерпінням чекати фотографій ваших зошитів і чекати нашої наступної зустрічі. Бувайте, любі!